Всім привіт! З вами Саня. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Але не простий, а ну, простий, але не в тому світі, що я вам показував раніше, а в просто виживання. Як ви бачите, нам дуже пощастило. Це повністю рандомний сід. І тут є село. Тому зараз ми, це буде Minecraft Let's Play, я не знаю, скільки тут буде серій. Просто постараємось пройти Майнкрафт, було б мені дуже приємно, бо я ніколи ще за своє життя не проходив Майнкрафт у виживання. Я стар... я пробував, але не міг проходити. Мені здається, тут, ну, є скриня бонусів, але я її не знайшов. Тому ми трошки розберемо дім селянам і почнемо виживання з такого крутого моменту. Першим ділом я роблю верстак і палиці. Хоча, може, мені не треба це камінь, тільки сокирку і, може, завалю голема. Тільки за те, що я його ніколи не вбивав, то я ось в цьому будинку покладу спаунпойнт. Так, тепер треба знайти самого голема. Ось наш залізний друг. Тепер будемо просто його вбивати. Тільки в мене вже сокира зламалася майже. Та він теж майже зламався. В цьому нічого важкого нема, просто вдаряєте голема і будуєтесь на чотири блоки вверх. Потім, коли ви, ну, впевнились, що він, ну, до вас не дотягує, можете спуститися на три. Я дошки свої забираю, хоч вони ніколи лишніми не будуть. У нас є п'ять заліза, це дуже пощастило.
Тепер потрібно знайти будинок, де в нас spawn point. Це не тут. Угу. Ну, напевно, ось тут десь будинок. Так. Ось. Тут ми й облаштуємось. Тільки спочатку це зламаємо. І сразу. Це п'ять заліза тільки. Мені здається, треба зробити або кайло, або відро. Я не знаю, що зробити. А, для початку. Ой. Ясно. Тоді робимо кайло. І мені здається, кайла мені досить. Треба трошки рубанути ще дерева. Одне буде досить. Оп. Ой. Вибачте, що в мене Майнкрафт лагає, але нічого з цим поробити не можу. Можливо, потім зменшу прогрузку чанків і все буде ок. Роблю щит. І треба би кремній. Мені один. Але його я тут бачу нема. Хоча, може, тут в шахті такий буде. Ой! Так, я зараз впав. Ну так бігати не можу. Я впав із-за того, що в мене просто лагає Майнкрафт і я не побачив. Бачу, тут кремня нема, тому запальничку поки що не зробимо. Я знову загубив, де мій дім. Ні. Ага, ось тут все. Я запам'ятав. Так, мені здається, що треба з кругляку зробити сокирку.
І рубанути дерева. Але вже не з будинку, а з дерева рубанути дерево. Так, я хотів розказати, чого в мене ну, не виходили довго відео. Перше, бо в мене не було часу. Я готувався до вступу в гімназію. І я поступив, можете мене привітати. І в мене є маленька сестра, якій ще немає двох, двох років. Ну і коли вона вдома, я не можу знімати відео, бо вона мені заважає. А коли вона мені заважає, я не можу знімати відео. Свиня. Па. Ну і виходить, що а вона мені не заважає, коли її нема вдома. А немає її вдома тоді, коли вона гуляє. І виходить, що того, що зараз ці дні був дощ, то вона мало гуляла. І це трошки погано. У мене не було цього часу знімати відео. Так, мені здається, скриню можна тут покласти, скинути сюди залізо, йти в шахту. Або ні, розібрати дім. Так, і ще треба забрати ліжечко. Так, десять кругляку нам хватить, хоча ні, не хватить нам. Бо я ще хочу собі зробити меч. Кстати, в мене, можливо, не скоро, або не скоро, вийде відео про Minecraft Java. Бо я граю на Bedrock, а є Java, це комп'ютерна версія. І це відео буде про Bedwars. Дуже цікаве. І як, ну, бо я, я його ще не зняв, тому не можу сказати, коли воно вийде. Але ще, можливо, скоро вийде е, відео про те, як скласти пірамідку Рубика. Або, ну, звичайну пірамідку.
Так, тепер сюди ми закинемо дошки і свинину. Так, що нам далі треба зробити? Нам потрібно знайти грядку і зворувати їду. Тут аж є сіно має бути. Тут нема. Зато тут є свинчуси, в яких ми зараз зайдемо. Так, і свинчусів нема. Але нам потрібні грядки. Тут що? Тут має бути скриня. Так. Їжа. Так, колокол ми теж заберемо. І ось і їжа. І вона не виросла. Але ми її заберемо. Так, це насіння чого? Буряка. Буряк — це їжа погана, але хоча б якась. Ой. Фермер. У нас смарагдів немає. Тут, тут, тут. Картопля. Ще картопля. Юху. І ще картопля. Ага, це картопля тут теж. Так що в нас є їжа. Юху. А цей фермер все сажає. Це вигідно. І ще можна трошки копнути кругляку. І з'їмо один хлібчик, щоб добіжати додому. По дорозі заберемо ліжечко. Ліжечко, якщо ви не розумієте, потрібно мені, щоб, е, якщо що, вбити дракона потім.
Ліжечко і факел. Лишнім ніколи не буде. Так я вже бігати не можу, тому з'їмо ще один хлібчик. Ой. У мене щось дуже жорстко Майнкрафт залагало. Я з'їв хліб, а в мене його було два. І в мене залишилось два. Це не чіт, зразу вам говорю. Я не знаю, чого так. Але як є. Можемо далі пожарити, покласти. А тут факел є. Покладемо ще один. Що можна зробити? Їсти ще хлібчик. А, тратиться все-таки. Хліб. Все. Тепер нормально. І яблучками докусити, щоб відрегенитись. О, все. А. Зараз я посплю. І підемо на пошуки пригод. Так, свинина жариться. А я відрегенююсь. Так, що би я хотів зробити? Перше, це зробити кам'яну мотигу, щоб посадити і їсти. Кнопку я скрафтив случайно. Покладу її сюди. Ось тут буде наш огород. Ой, дощ паде. Значить, зараз почнуть спавнитись моби. Тому я йду в будинок. Так, що я далі хотів зробити? Це що? Скласти речі в сундук. Деякі. Вже чотири ліжка. То капець. І, напевно, щит покласти сюди. Тепер можна ПВПшитись. Хоя.
І зараз ми трошки почнемо копати шахту тут. Я потім це, звісно, забудую. А в мене ж факелів нема. Ой-ой-ой. Тому шахта поки що відпадає. А моби що, не спавниться? Странно. Не знаю. А, я можу собі факели зробити все. Перше це звідси добути. Друге це в мене ж тут є дерево. І його, хто не знав, вчиться. Можна зробити, якщо його пережарити в пічці, можна зробити деревен, деревне вугілля. З цього вугілля теж можна зробити факели. Ще, можливо, відео будуть виходити дуже часто, але тільки по темі Майнкрафт, бо я їду в Венгрію скоро, тобто точніше в Угорщину, на десь на три тижні. І я не зможу там знімати відео про кубик Рубик, тільки шорти максимум. І виходить, що можливо відео будуть виходити частіше, але, як я говорю, тільки по темі Майнкрафт. тринадцять факелів. Угу. Чого до мене весь час лізуть селяни? Тому далі можна копати шахту. Тепер уже можна копатись в два блоки. Мені в шахті потрібно залізо, щоб зробити відро. Відро — це все. Бо так як я супер паркур про, з відром можна робити water клачі. Ой.
Быстренько надо звідси бігати. Хоча в мене є щит. Мене навіть два блока не спасло. Мені здається, треба це вилізти, скласти всі речі до цінні і піти туди, в шахту. А саме цінне, що в мене на даний момент є, це кайло. Я. Так. Ми складаємо все. Візьмемо меч. Їжа. Ні. Ну і зробимо кайло. Хоча не зробимо, бо в мене нема дерева. Хоча ні, дерево є. То в мене є дерево. Далі мені потрібно... Ой, бляха, чого я не можу залізти? Я роблю пал... дошки, палиці і кайло. Ну і лопату теж можна зробити. Так. О, я щит не склав. Так, ну тут, як я бачу. А я нічого не бачу. Нічого нема. Ясно. Не дуже уж і хотілося. Так, це ми зламаємо. Вибачте, що вам нічого не видно, але мені так само нічого не видно. І, і з-за цього я не люблю ходити в шахти. Бо в них нічого не видно.
Так. Мені здається, на такій позитивній ноті, якщо її можна так назвати, ми будемо закінчувати це відео. Ой, зовсім нічого не бачу. Угу, а ні, щось бачу. Так. Ми майже вилізли. Ще трошки. І ми на свободі. Мені здається, на такій ноті можна закінчувати дану серію, бо дощ ще паде. Корівка, Саня Майнкрафт. Бачите, який я вже популярний? шість підписників, до мене навіть Саня Майнкрафт у відео прийшов. Вибач, Саня. Але тепер у мене є шкіра. О, картопелька виросла. А ні. Не виросла. Бо я дурак. Тому на цій серії будемо закінчувати. Тобто на цій ноті будемо закінчувати. І до нових зустріч. Слава Україні! І ще побачимось. Тому всім пока!